Зв'язок з трансцендентним, він мені здається іноді не то що фанатичним, він здається якимось, ну, реально відв'язуючим таким ескапізмом від реального життя, що люди проживають іноді настільки погано, настільки в шкоду собі, що це просто це виглядає дійсно сумно, і багато християн, які притримуються, умовно, давай так, припустимо іншу теорію, що, ну, дійсно нічого немає, ми пустота після смерті, тобто трансцендентного не існує.
Угу. Угу.
І уяви, наскільки вони ось цей шанс на життя, який вони отримали дійсно ні звідки, дійсно просто от так їм повезло. Куди вони його втратили? На що вони його витратили? Як вони його прожили?
Ну, для мене вирішальним рішенням, коли я от відкрив для себе по-новому християнство, було те, що саме цікаве, що життя християнина, іменно, ну таке, треба розуміти, що коли ми говоримо з точки зору ніцшеанства, ми говоримо про таке, ну, дуже часто говориться про таке традиційне християнство.
Щирого християнина, я розумію.
Я дуралей, ходжу там кожної неділі в церкву, коротше, нічого не роблю, мене б'є начальник, а я смиренно поклоняюся йому, кажу, зато в раю буде хорошо, типа, і на хмаринках з купідончиком.
Ні, ну це... Ні, та я не згоден.
Тоді, да, все печально, але я дійшов до висновку в ході своїх особистих подорожей, таких духовних, на той момент виключно інтелектуальних, насправді, в тому віці, коли вийшов до такого висновку.
Угу.
Знову таки, я не знаю, що буде в мене в голові пізніше, але зараз я мислю, сприймаю, щиро вірю в те, що прожити життя християнина набагато більш благосно, набагато більш повноцінно, гармонійно, щасливо, ніж провести життя там умовно нігіліста чи там навіть якогось активного нігіліста, да, тобто коли там створює свої цінності, там, ну, екзистенціаліста, ніцшеанця.
Я думаю, ти перебільшуєш.
По суті, я переконаний, що всі ідеали, які створені людиною для людини, вони нікчемні.
Я розумію. Угу.
Вони мене не переконують. Я не думаю, що я можу щиро настільки сильно себе запрограмувати, щоб повірити в це, коли я знаю, що це придумано виключно мною, і я можу придумати завтра, що хочу інше. Тільки віра в трансцендентні ідеали може надавати людині такої опори, щоб справлятися з труднощами, випробуваннями реальності. Людей нема вибору, їм приходиться вірити в трансцендентне, навіть якщо його немає. Тому що тільки так можна жити щасливе життя і витримувати труднощі реальності.
Це хороший тейк під якраз психологічний трюк, який вкладається в основу християнства. Це, власне, сповідь, це досить центральний, назву так званий трюк в християнстві, який формує для людини внутрішню духовну чистоту. І оцей трюк, це оцей психологічний інструмент, за рахунок чого християнство тримається як досить не духовна навіть, а більш раціональна дія. Тобто, коли тобі допомагають буквально психологічно, але пов'язуючи це на рівні з релігією. І, відповідно,
Ну, так релігійний процес тут не заперечує психологічний процес. Між того, тут, в принципі, оце от розділення духовного і психічного, воно дуже, дуже умовне.
я не про заперечення. Я його і не розділив в цьому контексті. Я просто маю на увазі, що це як інструмент психологічний використовується в християнстві. І, в принципі, він може бути подоланий, я впевнений, точніше, без трансцендентної зав'язки, тобто буквально з тими ж самими психологами. Це звучить інколи складно для людей, які, я впевнений, є багато людей, які побороли депресію, взагалі складні захворювання за допомогою релігії, і релігія їм допомагала справитися в цьому житті, і я не вбачаю в цьому нічого поганого, тому що це можна розглянути, знову ж таки, як інструмент, тому що це справді впливає сильно на організм. Тобто можна багато що вірити, і воно буде тобі допомагати. І в цьому контексті християнство, воно може бути корисним, і воно може допомагати людям якраз в контексті, як Ніцше називає це релігією для слабких, тобто коли там неправильна ієрархія, на його думку, слабший стає кращим. Якраз ця релігія слабшим дуже допомагає. В принципі, можна назвати в контексті Ніцше це ресентиментом, який діє як інструмент, який допомагає певній касті людей. І в цьому нічого поганого можна не вбачати, але треба розуміти, що багато людей і не можуть, не знаю, напевно, зустріти якогось порозуміння з християнством саме через ось ці тотальні непорозуміння разом. Тобто вони не розуміють християнство як щось ближнє. От в чому проблема.